Вже не вперше громадськість міста підіймає питання щодо умов перевезення у міському транспорті пільговиків. Так, на початку тижня у приміщенні виконкому під головуванням міського голови Юрія Котенка відбулася нарада, на яку було запрошено представників громадськості та перевізників.
Сторони зобов'язуються досягнення зазначених в угоді цілей.
Слід зауважити, що досвід демократичних держав світу засвідчує, що саме взаємодія органів державної влади з народом підвищує рівень довіри до місцевого самоврядування. Отже, після тривалого обговорення щодо кількості пільговиків в різних видах громадського транспорту було прийнято рішення повернутись до умов угоди, заключеної попередньо. Зокрема, основним пунктом договірних відносин є узгодження кількості пільгових місць у транспорті різної місткості.
Іншими нормативно-правовими актами з питань пасажирських транспортних перевезень.
Так, у міських автобусах з кількістю 17 посадочних місць пільгових є 2, а де 18 і більше має бути 4 пільгових місця. Угода набуває чинності з 12 червня 2014 року і буде дійсна до кінця поточного року, а саме до формування нового бюджету країни.